Всім привіт! Продовжуємо оглядати набої для практичної стрільби з рушниці. І сьогодні на тесті в нас кульові набої від компанії ТАХО Діаболо Спін. Відповідно до інформації на офіційному сайті, ці набої створені для стрільби на дистанцію до 120 метрів. Початкова швидкість кулі 450 метрів на секунду, вага кулі 32,7 граму. І так, тестували ми ці набої на дистанцію 50 метрів, стріляли 71-м стволом, звуженням циліндр і напівчок. Давайте подивимось, що з цього вийшло. І так, спочатку 71-й ствол, циліндр. Ось наші влучання. 4 потрапило рівно в половину мішені А4. 3 постріли пішли трошки вище точки прицілення, один фактично потрапив в саму точку прицілювання і маємо один відрив з 5 пострілів. Результат, на мою думку, є цілком прийнятним, більш ніж задовільним для такого не дуже коштовного набою. Вартість роздрібна його складає 15 гривень. А результат цілком мене влаштовує на циліндрі. І давайте подивимось на півчок або на півциліндр, тобто звуження в пів міліметру. Як ви бачите, один постріл у нас взагалі не долетів до мішені, а 4 розкидало по всій площині мішені. Це, в принципі, незадовільно. Свідчить про те, що використання на 71-му стволі напівциліндру є нераціональним. І давайте ще раз зараз переглянемо вже у відео, як влучало з обох цих звужень куля Діаболо Спін.
Резюмуючи, хочу сказати, що набій, в принципі, мені сподобався. На 50 метрів з циліндром показав себе дуже непогано. Можливо, я протестую на більшу дистанцію, подивимося, як він спрацює на заявленій відстані в 120 метрів, якщо буде така змога. Стріляти, як ви побачили, 71-го стволу більш доцільно саме циліндром. В принципі, непоганий набій. І дякую вам за увагу.